Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять першого травня. Лозівська громада продовжує підтримувати військовослужбовців. Про це на своїй офіційній сторінці написав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Передали захисникам мавіки, реби Кант-М і Оберіг Про, щоб українські воїни краще бачили російських окупантів та берегли себе від ворожих атак. Наші рідні оборонці, молимося за вас та дякуємо щомиті за захист рідної землі. Вдячний за сприяння депутатам Лозівської міської та районної рад. Разом до перемоги. Слава Україні! Написав лозівський міський голова. Лозівський ЦНАП розпочав прийом документів на актуалізацію даних військовозобов'язаних. Послугу з оновлення даних військовозобов'язаних адміністратори Лозівського центру надання адміністративних послуг почали надавати з вісімнадцятого травня, дня набуття чинності закону про мобілізацію. За два неповних робочих дня до ЦНАПу в Лозовій звернулося десять бажаючих, які отримали витяги з печаткою та підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Так, військовозобов'язані, призовники та резервісти за законом упродовж шістдесяти днів зобов'язані оновити свої облікові дані, а саме прізвище, ім'я по батькові, фактичну адресу проживання, мобільний номер, адресу електронної пошти за її наявності. При собі у ЦНАПі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та актуальний номер телефону. Військовозобов'язаний приходить до ЦНАПу, надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Після внесення адміністратором цих даних в електронну систему інформація автоматично підтягується до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Результат надання послуги – це витяг про актуалізацію даних в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який формується засобами реєстру та роздруковується адміністратором ЦНАП. Витяг є підтвердженням того, що умови закону про мобілізацію виконані. За умови швидкої роботи порталу «Дія», через який і здійснюється актуалізація даних, надання електронної послуги займає до п'ятнадцяти хвилин, говорять у Центрі надання адміністративних послуг. вісімнадцятого травня проблем з роботою сервісу не було. Виникли вони двадцятого травня, коли зросло навантаження на застосунок по всій Україні. Такі проблеми з'являються на початку впровадження будь-яких електронних послуг, пояснюють у ЦНАПі, і просять відвідувачів ставитися з розумінням. Над їх усуненням працюють розробники сервісу Міністерства цифрової трансформації. В місті Полтава завершились змагання чемпіонату України з параплавання. Наше місто у складі збірної команди Харківської області представила вихованка ДЮСШ «Юність» Єлизавета Манжула. Вітаємо Лізу і тренера Марину Миколаївну Черненко із чемпіонським званням. Перше місце – чемпіонка України на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Друге місце – срібний призер на дистанції сто метрів на спині. Вітаємо і пишаємося нашими досягненнями і працелюбністю. Дякуємо захисникам України за можливість тренуватися і втілювати свої мрії. Інформація з офіційної сторінки ДЮСШ «Юність».
Новини Харківщини. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі «Єдиних новин» розповів про оперативну ситуацію в області станом на двадцяте травня. Ситуація на Вовчанському напрямку. Лінія фронту на півночі області стабілізована. Тривають бої у самому Вовчанську. Протистояння йде ледь не за кожну вулицю. Констатуємо, що завдяки ефективним діям сил оборони план щодо швидкого захоплення півночі Харківщини у ворога не вдався. Чотири людини залишаються у вкрай важкому стані після обстрілу села Черкаська Лозова. Пацієнти знаходяться в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Деяким з ним планують повторні операції. За тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня в Харківській області піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували триста сорок шість російських боєприпасів. Про це повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес у Харківській області. Там зазначили, що в регіоні працює тридцять три піротехнічних розрахунки Де Ес Ен Ес. За даними служби, загалом з початку бойових дій на Харківщині піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили близько шість і чотири тисячі гектарів територій, з них двісті дев'яносто вісім гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, триста шість кілометрів автомобільних доріг, три тисячі двісті шістдесят кілометрів ЛЕП, сто п'ятдесят дев'ять кілометрів залізничних колій та двісті двадцять три кілометри газопроводів. Піротехніки виявили та знешкодили дев'яносто три тисячі вибухонебезпечних предметів. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року підрозділ саперів Луганського гарнізону Де Ес Ен Ес почали очищати територію Харківської області за допомогою механізованого розмінування. До цього протягом близько року вони працювали на Херсонщині. На Харківщині потенційно розміновано п'ятсот сімдесят тисяч гектарів землі. За нинішніх темпів повне розмінування регіону займе понад сто років, зазначив заступник начальника ХОВА Євген Іванов. Від початку повномасштабного вторгнення ер еф сапери виявили та знешкодили понад вісімдесят сім тисяч вибухонебезпечних предметів, а також обстежили понад чотири тисячі гектарів території та понад три тисячі кілометрів ліній електропередач. Якщо помітили підозрілий предмет, зупиніться і в жодному разі не торкайтеся до нього, зберігайте спокій і відійдіть на відстань не менше ніж сто метрів. Тільки потім зателефонуйте сто один, сто два або сто дванадцять. Російський «Іскандер» знищив пам'ятку архітектури в Ізюмі. Слідчі задокументували наслідки ворожого обстрілу. Росіяни завдали удару по місту вночі. Зруйновано палац культури «Залізничник», побудований сто років тому. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомили в відділі комунікації поліції Харківщини. двадцятого травня близько першої години ночі росіяни здійснили обстріл міста Ізюм ракетою «Іскандер». Зафіксовано влучання в палац культури «Залізничник». Будівля є пам'яткою архітектури. В результаті удару зруйновано частину будівлі. Постраждалих та загиблих немає. На місці події працювали слідчо-оперативні групи, криміналісти та вибухотехніки. За фактом порушення законів та звичаїв війни слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Харків терміново потребує резус-негативної донорської крові. За даними центру, кількість відвідувачів зменшується сезонно з весною. У Харкові не вистачає резус-негативної донорської крові першої, третьої та четвертої груп. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Пункти крові у Харкові працюють на вулиці Клочківській та у Т Р Ц Нікольській. Попереднього запису немає, з собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Документи в Дії також приймаються. Відвідати центр служби крові можна без попереднього запису. Обидва пункти працюють під час повітряних тривог. У центрі безоплатно перед донацією визначають групу крові. Крім того, мешканці області можуть викликати виїзну бригаду, зазначили в ХОВА. Фахівці прибувають до населеного пункту, якщо збереться до тридцяти охочих здати кров. Зв'язатися з ними можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сімдесят сорок сім шістдесят шість. За умови більшої кількості охочих до громади прибуде виїзна бригада центру. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Бережіть себе і гарного дня.